І зараз поговоримо про те, яка стратегія морської безпеки потрібна Україні, аби наша країна могла захистити власні інтереси у Чорному морі. Обговоримо цю тему з гостем Українського радіо. Він на онлайн-зв'язку з нами. Це Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаємо вас на Українському радіо.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Отже, така невеличка преамбула для нашої аудиторії. Україна працює над новою морською стратегією. Наразі триває фіналізація пунктів, і незабаром цей документ, ця стратегія має бути затверджена на Раді національної безпеки і оборони. І про це повідомив, цю подію вже анонсував президент України, Верховний головнокомандувач України Володимир Зеленський під час вечірнього звернення в суботу 6 липня. І цитата Володимира Зеленського з цього звернення: «Чітко розуміємо, що війна змінила розстановку сил у всьому нашому Чорноморському регіоні, і російський флот в цій акваторії більше ніколи не домінуватиме. Ми закріплюємо наші інтереси, враховуємо нові технологічні можливості України та нові відносини з партнерами». І також Володимир Зеленський наголосив, що Україна буде такою державою, яка здатна захищати власні інтереси на морі. Ось така пролог такий до нашої розмови. Ну і перше запитання до вас. Як ви вважаєте, які принципи мають обов'язково бути закладені в стратегію морської безпеки, щоб дійсно ці цитати, які я щойно процитувала, ці слова президента Зеленського, вони були би реальністю завдяки реалізації в майбутньому цієї стратегії?
Ну, це історія давня, і фахівці багато років говорили ще навіть до широкомасштабного вторгнення, до вторгнення, до початку російсько-української війни про те, що Україні потрібна морська доктрина. Доктрина, яка визначає не тільки способи захисту держави нашої з моря, а й взагалі морську діяльність України як морської держави, як держави, яка має вихід до моря, і діяльність цивільного флоту, і діяльність риболовецького флоту, і те, як держава має захищати своїх моряків в світовому океані. Тим не менше, процес тривав дуже довго, дуже повільно. У 2018 році, після початку російсько-української війни, після захоплення Росією значної частини кораблів ВМС України в Севастополі, військово-морські сили разом з партнерами з європейських держав розробили концепцію розвитку ВМС до 35-го року. В принципі, це був такий проривний документ, тим не менше, широкомасштабне вторгнення внесло в нього свої корективи. А от стратегію розвитку ВМС, розвитку України як морської держави доручив розробити новий президент України в 2019 році, президент Зеленський, яка мала передбачати нашу боротьбу і дотримання міжнародного права взагалі, міжнародного морського права і захист наших інтересів відповідно міжнародного морського права, і, звісно, стратегію деокупації Криму і Чорномор'я від російської окупації. На жаль, документ через широкомасштабне вторгнення теж рухався дуже повільно, тому що відбувалися реально, на морі відбувалися тектонічні зміни. 22-й рік, там осінню десь приймається дається перше доручення про створення стратегії, бачаться перші такі абриси цього документа, але війна на морі змінилася радикально. Змінилася радикально завдяки нашим силам, силам оборони України, їх новій тактиці в умовах переваги ворога, панування ворога на морі. Ну, про результати знають, певно, всі українці. Це наш найбільший успіх в цій війні, коли ми, не маючи військово-морського флоту як такового, такого океанського, вигнали росіян не тільки з західної частини Чорного моря, а погнали їх далі, змусили ховатися в портах Новоросійська. І це завдяки новим технологіям, морським дронам, дронам взагалі. Тож в 23-му році на Раді безпеки і оборони було вирішено вдосконалити, змінити цю концепцію стратегії, морської стратегії України. Ну, от, судячи з усього, ця епопея добігає свого завершення, точніше, не до завершення, а
До презентації, так?
до свого початку. Так.
Так, звісно, буде цікаво ще раз поговорити, коли документ вже буде оприлюднений, ну, принаймні, деяка частина. А як ви вважаєте, а може бути якась закрита частина цього документу, ну, яка, наприклад, буде доступна тільки військовим і вищому військово-політичному керівництву, чи такі документи, як, ну, подібні, та, як стратегія розвитку, стратегія морської безпеки, зазвичай друкується, оприлюднюється в повному обсязі?
Ну, це буде рамковий документ, який не міститиме секретної інформації.
Угу. Угу.
А це от сама стратегія, вона такий дороговказ. Дороговказ для Кабінету міністрів, дороговказ для Міністерства оборони, дороговказ для Державної прикордонної служби, як далі розвивати свої сили і засоби, і якому напрямку взагалі рухатись для того, щоб забезпечити безпеку України на морі,
Ну і як готувати фахівців, зокрема, так?
в тому числі.
І, пане Павле, а от таке питання, а якби ви були би долучені, наприклад, до цієї групи розробки стратегії морської безпеки, як ви вважаєте, чи потрібно було би взорувати на якісь подібні документи стратегії розвитку, стратегії морської безпеки, ну, вони інакше можуть називатися в інших країнах, на інші морські держави, їхні стратегії вивчати і враховувати, чи то зараз такий час під час широкомасштабної війни і неймовірних, насправді, успіхів України в акваторії Чорного моря, Україна вже є із своєю стратегією, певним зразком такої стратегії, на якій можуть взорувати інші країни, морські країни, які не мали зараз, на їхнє щастя, такого поля для розуміння, куди треба, в якому напрямку розвивати військово-морські сили і взагалі стратегію морської безпеки.
Ну, орієнтуватись, придивлятися завжди наше. І я більш скажу, з самого початку визначення стратегії України на морі до широкомасштабного вторгнення, до російського вторгнення, і Рада національної безпеки і оборони, і державне керівництво значною мірою орієнтувалися на морську доктрину Російської Федерації.
А чому так?
Так вже вийшло, що найбільш близький, здавалося, сусід, океанський сусід, от розробив такі документи. Багато моряків говорили, що я навіть можу перерахувати командувачів військово-морських сил, та й не тільки, і наших цивільних моряків, які казали, от дивіться, у росіян є морська доктрина, яка визначає, що вони роблять в Чорному морі, що вони роблять в Світовому океані. Нам треба щось схоже розробити. От зразок. Але виявилось, що це не найкращий зразок для
Звісно.
наслідування. І та стратегія морської безпеки, яка зараз розробляється, вона розробляється за зразком декількох держав, європейських держав, починаючи від великої. Ну, але треба ж розуміти, що ми маємо свою специфіку, на когось конкретно окремого орієнтуватись не варто. Тобто, якщо ми враховуємо досвід Великої Британії, то Велика Британія – це острівна держава, володарка морів, держава, яка базується на флоті, взагалі на існування флоту, я маю на увазі не тільки військовий, морський флот, цивільний флот, яка цим живе. Ми приморська держава все ж таки на Маємо вихід до закритого моря, звісно, через Дарданели, через Середземне море маємо вихід і в Світовий океан. Тож значною мірою вивчався і досвід прибалтійських держав, зокрема, мається на увазі держав, які граничать з Північним морем, з Балтійським морем, Данії, Бельгії, Нідерландів, тощо, от держави, які дуже в схожій ситуації перебувають. Але, знову ж таки,
І не тільки географічно, так би мовити, що стосується моря, так, а що стосується сусідів по цьому морю, я маю на увазі Росія.
так, безумовно, поки ми вивчали їх досвід, настав час вже вивчати їм наш досвід. І наші партнери з Північної Європи дуже зацікавлені вивченні.
Угу.
От буквально до мене було звернення протягом тижня декілька, де просять пояснити, як так Україні вдалося побороти ворога на морі, який переважав нас потужно.
Угу.
Адже в Європі залишається ще така певна легенда про російський флот, російський Чорноморський флот, його потугу. І все це треба пояснювати, роз'яснювати нашим партнерам, чому так і чому, що з нас змусило вдатись до таких проривних рішень в Чорноморському регіоні, і що, зрештою, дало результат. І отчасти ми вже виступаємо законодавцями мод.
Давайте ще хочеться дізнатися вашу думку, чи, як ви вважаєте, чи буде і чи яке місце в цій стратегії морської безпеки, яку ми очікуємо презентацію вже найближчим часом, що там, ну, ви би, наприклад, би вписали, чи вважаєте потрібно вписати обов'язково чи не обов'язково про підводні човни? Чи потрібні нам, українським військово-морським силам, підводні човни, де їх взяти і яку функцію вони могли би виконувати? Ну і, звісно, тут принагідно, знаєте, мені завжди надзвичайно приємно це згадувати, як українські військово-морські сили і інші підрозділи Сил оборони України знищили російський підводний човен, так? Не маючи свого підводного човна, ну це взагалі вперше в історії, коли підводний човен був вражений, ну, не міною, не іншим підводним човном, не військовим кораблем, а знищений українцями.
Правда,
Це було феєрично, казково, так, і так далі.
балістичної ракети, так, точніше, крилатої ракети.
Крилата ракета, так. Тобто, чи потрібен нам підводний човен і де його або їх взяти?
Ну, знаєте, ну, певно, це дуже вузьке питання ви поставили щодо підводних човнів. По-перше, стратегія, вона це не тільки флот, військовий флот. Це стратегія і цивільного флоту України.
До 90-го року Україна, Українська РСР, як хочете так назвіть, Україна реально мала потужний цивільний флот.
Угу.
Це і Чорноморське морське пароплавство, і Дунайське морське пароплавство, і Азовське пароплавство.
Так. Угу.
І, на жаль, ця потуга зникла. Розкрадена була, розпродана. І зараз переважно українські моряки, цивільні моряки ходять в море під іншими прапорами. Слава Богу, ми зберегли частково, але зберегли систему підготовки кадрів. Це і Одеська морська академія, де, до слова, і військово-морський факультет, фактично, який замінив Севастопольський військово-морський інститут, це і Херсонська академія морська. Тож фахівців ми готуємо, але так виходить, що ми готуємо для когось. Фактично Україна для інших держав готує кадровий потенціал. Це неправильно. Ми маємо користуватись тими знаннями, які мають наші морські вовки, маємо користуватися ми як держава першим ділом. Це буде мінятись. Це і кораблебудівна і суднобудівна програма, адже, знову ж таки, наш потенціал неймовірний, навіть враховуючи захоплений Крим, там Керченський залів, Феодосійське море, Севморзавод Севастопольський, маємо надпотужну систему суднобудування в Миколаєві. Так, зараз він на передньому фланзі війни, але зрештою треба піднімати українське суднобудування. Ну і, зрозуміло, військово-морські сили. Тут же ж питання не тільки підводні човни, надводні кораблі. До слова, коли формувалася концепція ВМС 2035, там велика дискусія була будувати нам океанський флот, там фрегати, корвети тощо, з метою виходу в Середземне море, в Світовий океан, адже там треба захищати судноплавство, чи будувати такий собі москітний флот з малих катерів, які могли б, власне кажучи, програму розділили на три етапи, і на кожному дісталася своя частка.
Угу. І що тоді вирішили?
Було вирішено будувати москітний флот на першому етапі для завоювання, якщо не панування, то спроможностей на Чорному морі, в Чорноморсько-Азовському басейні, а на наступних етапах готуватись до виходу в Світовий океан. Але війна внесла свої, зрозуміло, корективи в цей документ. Ну і, можливо, як не дивно, навіть це добре, що відбувся такий стрес, і ми побачили, де наші помилки, де наші успіхи. І, власне, от той флот морських дронів, яким зараз українські ВМС кошмарять залишки російського флоту в Чорному морі, це от продовження тої ж, насправді, концепції москітного рою. Так, тільки продовження вже на новому технологічному рівні, коли не просто маленькі катери б'ються з ворогом, а це безекіпажні катери. Тобто екіпажі перебувають зовсім в іншому місці, а ворога б'ють кораблі, судна, на яких і людей то немає. Це зовсім новий крок, який, до слова, занепокоєння викликає не тільки у росіян, а у багатьох морських держав, океанських держав, які кажуть, так, ми вміємо битися там з фрегатами, з корветами ворога, ми можемо від них відбитися. Як від цієї малечі відбитися, ми не знаємо.
Угу.
От, і це дуже класно. Тим не менше, продовжується робота і над іншими видами. Велика увага протимінному озброєнню приділяється. Зараз ми боремося з мінами біля наших.
А протимінне озброєння – це що? Це мінні тральщики чи що ще?
Це міні-тральщики в тому числі.
Ага. А що ще?
Зараз ми маємо від сучасні, фактично, міні-тральщики, отримані від Британії. Вони там, на жаль, поки що не можуть зайти в Чорне море. Від Бельгії планується, Нідерландів отримання ще протимінних кораблів. І це добре. Але ми постали в таких умовах, коли ці тральщики не можуть зайти в Чорне море. І зараз Україна напрацьовує таке комплексне застосування сучасних протимінних засобів, які ми отримуємо від наших партнерів, в тому числі. Це роботизовані протимінні системи для підводного пошуку і розмінування, які працюють в тісній взаємодії, в тісній команді з цивільними засобами, з цивільними носіями. І це таке собі гуманітарне розмінування, яке теж є новизною, новим прикладом зовсім нових підходів до розмінування акваторії в умовах війни.
Угу.
Ну, а можливо, і післявоєнного періоду. Це ж зараз закладається все на перспективу. Що стосується <laughs> підводних човнів, то не буду тримати таку інтригу.
Угу.
Ну, насправді, Чорне море маленьке, і, відповідно, великі підводні човни в Чорному морі не потрібні. Так, ми бачимо, що ворог от із тих сил і засобів, яких у них є, найбільшу загрозу являють підводні човни. Тому що як тільки надводний корабель, там цей Ессен чи Макаров вийде з Новоросійської бухти, так, тут же їх приходять до них в гості морські дрони.
З'являється, одразу з'являється наша зброя, так.
А от ті підводні човни, які вони мають, на жаль, вони можуть приховано виходити в акваторію моря, здійснювати пуск підводний ракетами.
Тобто нам потрібні теж підводні човни. Але скажіть, де ми їх теоретично можемо взяти? Збудувати чи теоретично ми можемо їх отримати, як отримуємо Петріоти?
<laughs> Знаєте, нам особливі підводні човни потрібні.
Які?
Надмалі підводні човни чи малі підводні човни.
Угу. Угу.
І в мене дуже таку зацікавленість викликає, я нічого воєнну таємницю не видаю, але прочитав нещодавно в європейських ЗМІ, ну чому нещодавно, вже півроку майже минуло, про те, що в Румунії будується надмалий підводний човен для невідомого замовника.
Угу.
Хто той невідомий замовник, я не знаю.
Mm.
Можливо, колись ми про це дізнаємося.
Зрозуміло. Пане Павле, якщо дуже коротко, буквально 30 секунд, розкажіть, будь ласка, що можна зробити з нашим фрегатом «Гетьманом Сагайдачним»? Я нагадаю, що на початку широкомасштабного вторгнення він перебував на ремонті у Миколаєві, і його тоді не затопили, підтопили, як сказав генерал-майор Дмитро Марченко, який командував обороною Миколаєва. Він вважає, що можна буде воду відкачати і відновити корабель. Як ви вважаєте, чи нам треба буде все-таки теж думати, де взяти новий фрегат?
А нам не треба думати, треба будувати. Зараз буквально зовсім недавно вийшов на ходові випробування український фрегат, отставити, корвет, великий корвет в Туреччині, Байдович, отставить, Іван Мазепа, от, гетьман Мазепа, і там же будується другий корвет Гетьман Скоропадський.
Угу. Іван Мазепа, так.
От ці кораблі стануть основою такого океанського флоту.
Угу. Угу.
Це сучасні кораблі проєкту сучасного АДА, який розробляється, ну, вже відпрацьований турками на базі німецьких проєктів, дуже класних.
Угу. Угу. Пане Павло, мусимо закінчити.
Що стосується
А Сагайдачного можемо реанімувати? Що з ним буде?
Сагайдачного, я б не став би реанімувати, тому що, ну, по-перше, корабель вже готувався до списання до 2030 року.
Да. Ага. Ага, зрозуміло. Тобто будемо орієнтуватися на нові судна. Дякую вам, пане Павле. Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21», став гостем Українського радіо. Залишайтеся з нами.